Я лежала на дивані без сил. Навіть не встала, коли колишній чоловік прийшов дітей забрати до себе на вихідні. Поки діти збиралися і бурчали, я вирішила, що мені негайно треба якихось чудодійних ліків, які б мене поставили на ноги. Чоловік зайшов попрощатися і так, між іншим, спитав: «Що, з мамою говорила?» «А ти звідки знаєш?» – здивувалася я. «Ти завжди така, як з мамою поговориш, або твоя подруга знову годинами розповідала про свої проблеми. Ми того й розійшлися, що у тебе на всіх вистачало часу, окрім мене», – уточнив він. В інший день я б йому нагадала, що ми розійшлися, бо у нього з'явилася інша, але я не мала сили на це, хоча в його словах була доля правди. Справа в тому, що мама завжди знаходила привід, аби повчити мене жити. Скільки вона мені розказувала, що Сергій ні на що не здатен, ні квартиру купити, ні дітей прогодувати, що та й робить, що мною командує, а я отака, м'яка, все виконую та йому догоджаю. Звичайно, що я чоловіка захищала, але мама витягувала на світ все нові і нові аргументи його мізерності, і я здавалася. Йшла додому і слово в слово виливала ці ж слова на Сергія. Тепер мама каже, наприклад, сьогодні, що я настільки ніяка дружина, що не змогла втримати навіть такого ніякого чоловіка, як Сергій. Коли ж я почала їй говорити, що вона сама мені роки наговорювала на чоловіка, то вона мене просто вибила з колії реплікою. Якби ти його любила, то б нікого не слухала, навіть матір, тому не перекладай відповідальність на когось. Я не мала що сказати, а вдома вже півроку не жив Сергій, щоб я могла передати йому мамин негатив. А потім подзвонила подруга, у неї проблеми, тому мені було неважко вислухати її, адже друзям потрібна підтримка. Ну то й що, що вона скаржилася дві години сьогодні? Вчора скаржилася півтора. Не можу ж я людині сказати, щоб вона прискорилася, бо ж їй погано. А коли людині погано, то її треба вислухати, заспокоїти, розрадити, порадити і запевнити, що вона найкраща в світі жінка, і всі ще будуть за нею лікті кусати. «А що там в тебе?» – наприкінці спитала подруга. Я тільки розкрила рота сказати, що мама мене знову дістає, як вона тут же мене перебила. «Слухай, я от щось ще згадала, вибач, що перебила, ти запам'ятай, на чому зупинилася, і потім розкажеш». Звичайно, що я вже нічого не хотіла розказувати, адже у подруги он які переживання, а мама моя що? Нічого нового, тільки донька у неї якась не така, а в подруги проблеми екзистенційного плану.
Коли поклала слухавку, то зрозуміла, що вже така втомлена, наче вагони розвантажувала, а сьогодні ж вихідний. Хотілося просто лежати і не вставати з ліжка. Як добре, що у колишнього чоловіка залишився ключ від квартири, що він може сам забрати і привезти дітей. На роботі теж той період, коли з усіх сторін так і лізуть дрібні пакості, щоб потім великою дулею позначитися на зарплаті. І як я маю це пояснити колегам, які розраховують на гарну зарплату до Різдва, а отримують в два рази менше? І хто вийде винним? Звичайно, що я, а не спад в економіці, ринок чи ретроградний Меркурій. Від цього мені не хочеться ходити на роботу, а хочеться лежати вдома цілодобово під теплою ковдрою і пити запашний чай. Але ж цього не буде, і я просто не розумію, де ж у мене тут системна помилка. Я ж хороша людина, люблю рідних, друзів, поважаю колег, терплю суспільство і мімімію від тварин. Чому ж доля до мене така несправедлива? Звичайно, що колись я б послухала чоловіка, що всі мої заковики через те, що у мене нема часу на нього. Хоча, може, у мене все через те, що у мене нема часу на мене? Підпишись, підтримай українськомовний контент.